В центрі міста на перехресті вулиць Незалежності та Київської запрацював світлофорний об'єкт. Майже місяць три пішохідні переходи, рух автотранспорту були фактично нерегульовані, бо вийшла з ладу плата контролера. Причина затримки ремонту автоматичного регулювальника руху – відсутність запчастини до нього. Такі світлофори вже застарілі, констатує директор комунального підприємства «Міськсвітло» Євген Шаповал.
Майже місяць назад вийшов з ладу світлофорний об'єкт, який знаходиться на перехресті Коптєва, Київська. За цей час було проведено багато всяких спроб його відновити. В зв'язку з тим, що цей об'єкт дві тисячі третього року випуску, зараз запчастини на нього зовсім відсутні. Працювала над цим питанням чернігівська фірма «Атілос». Це профільне підприємство, яке займається світлофорними об'єктами. У нас з ними заключений договір. Ну і на даний час прийшло нам дві плати, які ми повинні були поставити на місце в контролер. Але знов вийшло, скажімо, не так, як думалося. Одна з плат вийшла з ладу зразу після пуску. Прийшлося знову звертатися до цих же людей, знову відновили роботу цієї плати. І на сьогоднішній день ми запустили в роботу цей світлофорний об'єкт. За всі виконані роботи підприємство нам виставить рахунок, ну і ми повинні будемо, як замовники, зробити проплату цих робіт. Також за самі роботи і за запасні частини. На даний час проблема даного світлофорного об'єкта на довготривалу роботу не вирішена. Тобто в ньому на даний час дуже ненадійний кабель і також є інші моменти, які можуть, ну, в будь-який час зупинити роботу. Тож треба звернути увагу на те, щоб замінити цей об'єкт на новий. Підприємству також будуть потрібні кошти на його заміну.
Завдяки зусиллям керівництва підприємства «Міськсвітло», працівникам, які вийшли, не дивлячись на те, що п'ять місяців не отримують заробітну плату, партнерам цього підприємства, чернігівському підприємству «Атілос», неймовірними зусиллями було відремонтовано цей світлофорний об'єкт. І сьогодні, двадцять дев'ятого травня о чотирнадцятій годині вісімнадцять хвилин цей світлофорний об'єкт був запущений в дію. І тому я все-таки хочу звернутися до нешанованого мною депутата Ткаченко, який на всіх ефірах говорить, що міський заступник міського голови бреше, що потрібен бюджет.
Сергій Ткаченко, пройдіть лікбез. Для того, щоб в місті все працювало, потрібно прийняти бюджет. І тоді буде працювати і цей світлофорний об'єкт, і п'ять інших, які зараз зупинені, і трава буде коситися, і всі інші роботи по благоустрою міста будуть виконуватися. Якщо ви цього не розумієте, то пояснювати вам більше я не бачу навіть причини, щоб вам щось пояснювати. А до прилучан хочу звернутися. Місто жило і буде жити зусиллями бізнесу, зусиллями відповідальних керівників підприємств наших комунальних, які в міру своїх можливостей підтримують життєдіяльність міста, і місто буде жити.
Роботу світлофора в середмісті Прилук відновлено. Проте, аби надалі обслуговувалися регулювальники руху. Аби на вулицях Прилук з'явилося зовнішнє освітлення, необхідна воля депутатів. Прийти на сесію і проголосувати за виділення коштів з міського бюджету.
Для виконання будь-яких робіт з благоустрою міста необхідно прийняття міського бюджету. Чи це косіння трави, чи це проведення ямкового ремонту, обслуговування мереж зовнішнього освітлення, е, спилювання аварійних сухостійних дерев, е, фарбування зупинок, контейнерних майданчиків і так далі. Все це потребує прийняття міського бюджету. Е, На сьогодні в нас е, відновив роботу світлофорний об'єкт на перехресті вулиць Київська, Коптєва, Незалежності. Е, В першу чергу хотілося б подякувати керівнику комунального підприємства «Міськсвітло», який на особистих домовленостях е, з підприємством, профільним підприємством «Атілос», яке знаходиться в місті Чернігові, все ж таки вдалося відремонтувати плати до світлофорного об'єкта. Сьогодні вони встановлені і світлофорний об'єкт запрацював. Але на особистих домовленостях постійно керівник комунального підприємства, я так розумію, не зможе проводити цю роботу, тому необхідно прийняття бюджету для подальшого обслуговування світлофорних об'єктів.